Країни ЄС викликали до зовнішньополітичних відомств російських послів, щоб висловити протест у зв'язку з анексією окупованих територій України. Так, до МЗС Польщі викликали посла Росії Сергія Андрєєва. Його візит до польського відомства був коротким. Посла попередили, Польща не визнає останні кроки Кремля, пов'язані з війною в Україні. Литва не лише викликала повіреного у справах РФ Сергія Рябоконя, а й вирішила оголосити дипломата персоною нон-грата, оскільки останні дії та заяви Рябоконя несумісні з його дипломатичним статусом. Послів Росії у зв'язку з анексією території України також викликали Італія, Фінляндія, Німеччина та Бельгія. Раніше президенти дев'яти країн Північноатлантичного альянсу опублікували спільну заяву, в якій засудили анексію Росією українських територій і закликали НАТО суттєво збільшити військову допомогу Україні.